Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Ну, як розумієте, сьогодні відео не про в'язання, а про моїх дівчат. Вони онде пасуться, а я хочу показати малечу, дві кізочки. Вони обезрожені, і ми їх залишаємо собі. Цю біленьку, точніше світленьку, обезрожили сьогодні, тому в неї ще весь лоб синьо-зелений. Так, прийшов пастух. Підожди, покажись, покажись. Ну, чого ти психуєш? Не хочеш показувати? О, всівся. Не дуже він дітей любить. Не знаю, у нас таких собак ніколи не було, які, які не люблять дітей. Але Барсик – це окрема історія. Пішли помаленьку, будемо йти. Давай. Пішли. Ось, пасуться дівчата, весняний ліс, сонечко, цвіте ряст. Запах стоїть просто неймовірний. Але хочу сказати, що дуже мало рясту. Хто подивиться мої минулорічні відео, бо на цьому місці я, в принципі, кожну весну вигулюю дівчат, випасую, то раніше тут рясту було просто все в квітках. В цьому році цього немає. Не знаю, з чим це пов'язано. Так от, Барсик, він у нас дітей не любить. Як тільки починають кози котитися, він зо мною не хоче балакати. Від мене пахне козенятами. Ну, це ми так думаємо. Я не знаю, може хтось по-іншому якусь гіпотезу нам підкине. Тому що іншого м- пояснення я, я не знайду. Як тільки з'являються козенята, він до мене не йде до рук. Коли я його хочу погладити, обняти, ні, цього не можна робити. От реально він, він не агресивний, але він не хоче, щоб я його, до нього торкалася. Він тільки понюха і все, відходить.
Ну, а десь днів через три-чотири вже в нього це все проходить, але в мене з'являється новий потік козенят. В цьому році, наприклад, в нас котились дві кози, і, через, і тільки Барсик почав так до мене звикати, приймати, так скажемо, окотились ще дві кози, і, і знову в нас не лади. Знову Барсікові не подобається, він не хоче зі мною ні про що балакать. Ну, одним словом, важкувато йому, коли в хаті, ну не в хаті, а в дворі з'являються е, діти. Така сама історія, коли ми привозимо курчат. Курчата в нас перші тижні в кухні. Перші дні він не заходив в кухню зовсім. Чи поява малечі його дратує, чи те, що пищать курчата, воно йому ем, на уші дає. Не знаю, я не можу вам це пояснити, але от такий в нас Барсик. Муха та навпаки, вона дітей дуже любить, вона козенят пооблизує, вона все поприбирає. От більше води нема ніде. Дома стоїть два відра чистої води, вона у калюжу п'є. Так, добре. Трошки я вас відволікла своїми козенятами, своїми історіями. Значить, ці дві маленькі красунечки – це дівчатка нашої малишки. Малишко, не чуди. Але так як я козенят забираю зразу після народження від кози, то моїм козам абсолютно фіолетово, що це козенята, вони ще можуть їх і поганяти. Пішли, пішли. Так, де та біленька? Козенята в мене сьогодні другий день із козами. Вчора я дуже намучилася, бо дуже важко. Їм по три тижні. І це були, вчора був перший день виходу в світ. Не йди там грязь, не йди, не йди. Сьогодні вже другий. Сьогодні легше трошки. Вже вони більше мене слухають. <clears throat> Щас комусь дубця дам. Не знаєш кому?
Десь там в полі трактор деренчить. Щас із лісу вийду, там буде дуже сильний вітер, тому постараємося трошки так іще побалакать. Ну, ти таки влізла в грязюку. Іриско. Ай, телепень. Ідем. Значить, червоненька – це Іриска. А от біленьку ми ще не назвали. Квіточка, зірочка, чогось мені цього не хочеться. Я вчора, <laughs> я вчора казала, що вона зефірка, але більше нікому не сподобалось, тому це не зефірка точно. Да, кицюня? Поки що вона в мене кицюня. Ох і малеча, ножки вимазала. Ой, ладно, пішли далі. Ви йдете чи ні? І знову калюжі будете. Ох, засранки. Люта, найдужче Люта ганяє їх. Мачухеля. Пішли. Не йдіть у калюжу. Я дубець щас возьму. Дівчата. Це не дубець, а цілий дрин. Пішли, пішли. Так, ще що таке розказати. Бачите, що в мене у Дусі і у Лютої. Ну, в Лютої не так видно, а в Дуськи дужче. Вим'я синє. Це я бризкала їх від ран, де зі спреєм. Ой, вже якими кремами, мазями не мазала, а вим'я обвітрилось і таке дуже шершаве, рани. Дівчата, йдемо сюди, дівчата. Мілка, йдемо. Сюди пішли. Дріб'язок. Дріб'язок. Малеча, йдемо сюди. Ідемо, ідемо. Ідемо. Ну, ви йдете, ні? Ану, доганяйте. Пішли. Пішли, пішли. Швиденько. Зараз отстануть і будуть кричати на весь ліс. Пішли.
Сюди йдем. Оце вони так слухаються. Це вони вчора в мене ходили, я аж охрипла. Сюди йдем. Іриска, ти сліпа? Іди сюди, кажу. На голос іди. Іди до мене. Нєт. Собі на умі. Куди схотіла, туди й пішла. Сюди йди. Бігом. Сюди йдіть. Часто мені пишуть, як ви привчаєте кіз вас слухаться. Отак і привчаю, <clears throat> поки не охрипну. Ну, чого ви балуєтесь? Ідем. Іриска, щас Барсик нажене. Он біжить Барсик. Іди сюди, бігом. Тікайте, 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 бігом, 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 бігом. Ага. Йо-майо. <laughs> Бася молодець. Дай п'ять. <laughs> Ти в мене німий помощник, да? Умничок, хороший хлопчик, слухняний, да? А ви не слухи. Так що в мене вдвох кіз вим'я сині, но чиміспрей або дезіспрей доволі гарно заживляє рани. Це я їх побризкала після утрішньої дойки, після обідньої помазала маззю делонгом. А тепер після вечірньої дойки оп'ять побризкаю і до ранку буде, будуть заживати ранки, бо це проблема кожної весни в нас. От як зробити красиве фото? Хто знає як, да ж? О, красунечки. <laughs> Добре. Пішли ми пастися. Тут у нас копанка є, де п'ють воду косулі. Така копаночка. Оце туди вам не треба стрибати, бо там глибоко. Для таких засранок, як ви.
Буває, і мої дівчата заходять воду пить сюди, ну не сьогодні. Все, пішли. Пов'яжу носочок, дівчата попасуться і всі будуть задоволені. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і своїх рідних. Пішли.